Отже, нам потрібно довести твердження, яке залежить від n, що цей вираз ділиться на шість. І ми що робимо? Спочатку припускаємо, підставляємо замість n один, тобто один в кубі мінус один. Це буде нуль. нуль ділиться на шість. Потім ми припускаємо, що твердження виконується при n дорівнює k. Тобто це буде k куб мінус k. Ось. І припускаємо, що цей вираз ділиться на шість. Так, а тепер замість n підставляємо k плюс один в цей вираз зверху. Тобто k плюс один в кубі мінус k плюс один. І це буде k куб плюс три k квадрат на один за формулою кубів, якщо пам'ятаєте, k на один в квадраті плюс один в кубі. І мінус k мінус один. Тобто, що в нас тут виходить? Е, можна ще це трошки спростити. Ну, або просто стру одинички. Тут квадрат. Е, ага, одинички тоді тут скорочуються. Подібні доданки зведемо. Тобто k куб плюс три k квадрат плюс три k мінус k, це буде два k. І нам потрібно довести, що цей вираз ділиться теж на шість. А як це зробити? Тобто обов'язково треба використовувати попередній крок, оцей, що ми тут припустили його. Це ми припустили. І підкреслюємо його тут, k куб мінус k. То тут у нас мінус k нема, то ми розпишемо собі, щоб було воно. Так. Тобто k куб мінус k, щоб було таке, як на попередньому кроці, ми завжди його виділяємо. Тобто два k розпишемо як три k мінус k. Так? Тобто ось три k мінус k, це якраз і дасть нам два k. І ще там лишається три k квадрат. Тобто ось це в нас є k куб мінус k, ми припустили на попередньому кроці, що воно ділиться на шість. А тут можна що зробити? Тут можна Це я хотіла ще записати, як формулу кубів можна. Розписати, не знаючи формулу, можна через дужку. Давайте розпишемо три к плюс три к квадрат. три к можна винести за дужки, і буде k плюс, ой, одиниця плюс k. І в нас тут є чисто така арифметична властивість, що це є два послідовних числа k, k плюс один. І якщо є два послідовних числа, наприклад, чотири, п'ять, п'ять, шість, то одне з них точно ділиться на два. Тобто одне з них парне тих чисел, а одне ділиться на три, так? Бо в нас тут є трійка. Тобто, якщо в нас є трійка, а одне з цих чисел ділиться на два, тобто виходить тоді, що добуток цих чисел ділиться і на три, і на два, тобто загалом на шість. Тобто, отже, можемо підсумувати, що цей весь вираз ділиться на шість. І, відповідно, ми довели, так? Це ми довели за припущенням, за попереднім кроком, а це ми напряму вже показали, що ось цей вираз ділиться на шість. Ось це і є доведення за методом мат-індукції. Давайте ще зробимо ось такий приклад. один, два. Треба довести, що один квадрат плюс два квадрат плюс три квадрат плюс n квадрат, що цей вираз дорівнює n плюс один на два n плюс один, і це все ділиться на шість. Тобто, як ми це можемо довести? Ем, так. Припускаємо, підставляємо спочатку n дорівнює один. Та якщо тут зліва підставити одиничку, це буде просто одиничка. Тобто всі ці доданки, їх не буде так багато, буде тільки всього лише один доданок. Тобто зліва буде один в квадраті, і справа підставимо один, один плюс один – два, два плюс один – три на шість. І скорочуємо, і це виходить теж одиничка. Та? Тобто один дорівнює один, перший крок виконується. Тепер підставляємо замість n дорівнює k.
Тобто що там буде? один квадрат плюс два квадрат плюс три квадрат плюс k квадрат дорівнює k, k плюс один і два к плюс один. Поділити на шість. Це ми припустили, просто переписали. Замість n підставили k і будемо це використовувати вже в наступному кроці. Тобто n дорівнює k плюс один. Там що у нас виходить? Е, переписуємо цей вираз, але вже на один крок збільшуємо. Тобто вже замість n підставляємо k плюс один. Ось цей початковий, так? А попередній доданок перед k плюс один буде просто k, але тут не куб, а квадрат. Там. І це буде дорівнювати, тут же на одиничку все збільшуємо. K плюс один, k плюс два, і тут два к плюс один, якщо відкрити дужки, це буде два к плюс три вже. Ось. Ага, але це ми, до речі, тут правої частини поки що не пишемо. Ми просто в кінці в нас має вийти ось таке права частина. Так? Ми поки що її не підставляємо, а запишемо, що це буде в нас в кінці. А тут ми продовжуємо писати, спрощувати ліву частинку. Маємо виділити попередній крок. Ось підкреслимо ось на студії попередній крок. Це все дорівнює цьому. І ми можемо зробити таку заміну. Ось на k плюс першому кроці це все замінити на k, k плюс один, два к плюс один на шість. І ще лишається в нас ось цей доданочок k плюс один в квадраті. Тепер треба звести це все до спільного знаменника. шість, k, k плюс один. Поки не відкриваємо дужки, бо, можливо, тут щось винесеться. Множимо шість к плюс один в квадраті. А тут же можна k плюс один винести за дужки. І буде k помножити на два к плюс один плюс шість к плюс один. Ділимо на шість. Ось.
А тут вже, напевно, що ось, тут вже краще відкрити дужки, так? Це у нас дорівнює k плюс один, два k квадрат плюс k плюс шість k плюс шість. Ділити це все на шість. Тобто, якщо звести подібні доданки, це буде k плюс один, два k квадрат плюс сім k плюс шість. Ось. Ну і ці дві дужки ми можемо розкласти як за теоремою Вієта чи за дискримінантом на дві дужки, так? Щоб був розклад на множники. Давайте розкладемо. Тобто прирівняємо цю, цей вираз до нуля, щоб знайти розв'язки квадратного рівняння. Дискримінант у нас буде сорок дев'ять мінус чотири а це, тобто дванадцять на чотири – сорок вісім, сорок дев'ять мінус сорок вісім – один. І k перше буде мінус сім плюс корінь дискримінанту на два а, два на два – чотири. І k друге буде так, так само, але мінус один, чотири. То тут обчислюємо мінус шість четвертих, тут обчислюємо мінус вісім на чотири мінус два. І розкладемо це на множники, так? Ось тут я напишу, що я продовжую. Це буде, розкладемо цю дужку, ви розумієте, яку, так? Ось цю дужку треба замінити на дві інші дужки. Тобто тут коефіцієнт виписуємо два, k мінус перший множник, тобто k плюс шість четвертих, і k мінус другий множник, тобто k плюс два. І ділимо на шість. І дивимося, що виходить. Чи виходить у нас таке, як ми тут мали довести. Три дужки такі мають вийти. Щось подібне. К плюс один є, k плюс два є, а k плюс шість четвертих це, напевно, якраз два k плюс три, просто записане в іншому вигляді. Тобто ми можемо просто двійку сюди перемножити. K плюс один, k плюс два. Двійку перемножаємо два k. І тут перемножаємо. Тобто двійки скорочуються шість третіх. Ой, шість других, тобто три.
І ділимо це все на шість. Тобто вийшов у нас такий вираз k плюс один, k плюс два, два k плюс три. У нас якраз таке точнісінько вийшло, тобто ось це, що там мало вийти, і вийшло, значить ми це, цей вираз довели. Довели це твердження, що воно істинне. Ось. І давайте розглянемо ще один подібний приклад. А ті, що ми не розглянули, я потім напишу, будуть вам на домашнє. Так, один, шість. Ні, не один, шість, один, сім. сім. Так. Там є ось таке твердження, треба довести. один мінус одна друга, один мінус одна третя помножити один мінус один на n плюс один дорівнює один на n плюс один. Тобто, як ми це доводимо? Спершу підставляємо n дорівнює один в ліву частинку, в останню дужку цю. Буде один мінус одна друга. Так? І ми бачимо, що один мінус одна друга є, це перша дужка. Тобто перша дужка це є те саме, можете тут собі записати, що це є те саме, що остання, так? Тобто тут не будуть всі множники, так? А тільки перший. При n дорівнює два вже буде дві дужки, при n дорівнює три – три дужки. Тобто кількість дужок варіюється, змінюється залежно від n чи від k. І праву частину підставляємо n один. Тобто буде одна друга. Е, так. Значить, у нас виходить одна друга дорівнює одна друга, перший крок виконується. Тепер при n підставляємо k. Що у нас буде? Тут вже все переписуємо. Тут же кількість множників залежить від k, тобто їх вже тут припустимо, що їх багато. Припустимо, що цей вираз виконується на катому кроці. І при n дорівнює k плюс один що буде? Там вже на, збільшується, на, там в попередньому прикладі був на один доданок збільшилось, а тут вже на один множник збільшується. Тобто останній множник буде один мінус один, не k плюс один, а вже на один більше. Тут є два, три, чотири, п'ять і так вже відповідно k плюс два. Але запишемо ще перед останній, щоб розуміти закономірність, один k плюс один. Ось цей попередній, тобто ця вся ліва частина буде містити в собі все одно попередній крок, ліву частину попереднього. Ось. І ми ще не підставляємо праву частину, поки залишимо. Просто ми маємо розуміти, що в кінці в нас має вийти таке, як в правій частині, але на один збільшене, тобто k плюс два.
І тепер ми підкреслюємо ось цей попередній крок, це дорівнює цьому. Так? Тобто ми заміняємо ось цей вираз, заміняємо на один к плюс один, так? На праву частинку. Тобто один на k плюс один помножити на один мінус один на k плюс два дорівнює. І тут вже починається дії, знову ж таки, обчислення. Тут можна звести до спільного знаменника другу дужку. К плюс два, к плюс два мінус один, к плюс два. Тобто, що у нас виходить? один на к плюс один і в другій дужці к плюс один, к плюс два. К плюс один скорочується, лишається один на к плюс два. Ось, така кінцева відповідь. Дивимося, що вийшла у нас права частина. Права частина мала вийти, ну, чи тут дивимося, чи тут, немає значення, на, на крок більше. Вже не к плюс один, а к плюс два. Одиниця на к плюс два вийшла в нас, тобто ми тут е, довели це твердження. Ось так. На домашнє собі попрактикуйтесь в таких прикладах. один, один, це сторінка сто шістдесят сім, один, три, один, чотири, і далі там п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Ось. І якщо будуть якісь питання виникати, то ми розберемо вже їх на наступній парі. Все тоді, дякую.